Всім привіт-привіт! Це у нас огляд каталогу на лютий 2023 року. Пам'ятаю, в минулому році лютневий каталог був з купою акцій, і парні акції були, тобто для нього, для неї. Подивимось, що в цьому році нам підготувала компанія. І ось акційні позиції. Блиски топери для губ по 249 гривень. Так, о, туш Зен 159 гривень, підводка фломастер 249 і віск для брів 249 гривень. Чудові, чудові позиції, прям топові. Ще й дуже гарні знижки на них. І так, далі у нас палетка для макіяжу Peach Bite 349 гривень, знижка 100 гривень. Олія для тіла зі знижкою 40 гривень, її вартість 239 гривень у лютому. І автозасмага 399 гривень. Чудові акції. Так, наші креми для рук малишки новенькі, економія 20 гривень, буде вартість 59 гривень замість 79. Маски для волосся, економія 10 гривень, об'єм кожної по 30 мл. Вау, дівчата, ви подивіться, які новинки! Палетки з дзеркалом, і ви подивіться, які неймовірні, шикарні відтінки. Я в захваті, неймовірна краса, подивіться, і металічний блиск із глітером, перламутровий відтінок, а також 5 сильно пігментованих матових відтінків. Ага, ось і починаються пари. Знижка 25% на кожен другий зволожувальний бальзам, а також набір 179 гривень, в якому два мила хамам та з натуральними перлинами. Знову нагадую, що акція на новинки креми для рук 59 гривень. І не забувайте, що у нас ще є маленький крем для рук, об'єм 30 мл з трояндовою водою, вартість 89 гривень. Наступна акційна пара – це крем для рук з маслом ши, а також скраб 229 гривень. Економія 29 гривень. Чудово! А ще якщо оформлюєте дисконт 25%, отримуєте ще додаткову знижку. Щоб оформити дисконт, переходьте знизу по посиланню, заповнюйте форму та купуйте зі знижкою. Ще одна пара – це гель для душу плюс лосьйон для рук та тіла з морськими мінералами, вартість 229 гривень.
Економія 19 гривень. Ця лінійка має неймовірний аромат. Кожного разу дивуюся, наскільки це ніжний, невагомий аромат, який підходить кожній жіночці, кожній дівчині. Тобто із клієнтів, хто в мене замовляв, всі задоволені, тому рекомендую. Далі пари. Це шампунь з оливкою та кондиціонер для волосся 199 гривень. І лосьйон для душу плюс лосьйон для рук та тіла з оливкою 229 гривень. До речі, в минулому місяці, в грудні, також була акція на оливку, і у мене клієнтки дуже хвалили цю серію, тому придивіться і по акції можете собі купити. Наступні пари. Знижка 50% на кожну другу гель-піну для душу. Супер! І лосьйон для душу плюс гель для душу з мигдалем 399 гривень. Яка краса! Аромат у цієї лінійки такий прям чиста-чиста мигдальна кісточка. І лосьйон чудово зволожує шкіру, мені сподобався, тому рекомендую. Олійку особисто не тестувала, але клієнти говорять, що подобається. Лімітована серія Grace and Flora, квітково-цитрусовий аромат. Залишилось із серії тільки крем для рук, гель для душу та спрей для волосся і тіла. Не забувайте про нашу серію Botanics, шампуні та гелі для душу. Об'єми 500 мл, дуже великі об'єми, вистачає надовго. Для чоловіків набір, до якого входить піна та чоловічий шампунь, вартість 339 гривень. І ще один набір – це масло для бороди та вус, а також віск для волосся. Вартість 379 гривень. Зубна паста плюс набір зубних щіток 189 гривень. І не забувайте про нашу зубну пасту з алоє 99 гривень. Крем-стайлінг для волосся є для прямого волосся, а також для кучерявого, об'єми по 200 мл і вартість 99 гривень. Наша чудова лінійка з кератином для волосся. Кожна позиція – це прям знахідка для волосся. Шампунь, маска, кондиціонер, спрей для волосся для легкого розчісування та олійка для кінчиків волосся. Фарба для волосся по 239 гривень.
Дезодоранти. Залишився один жіночий та два чоловічих по 139 гривень без алюмінію. І роликові дезодоранти 139 гривень, чоловічі та жіночі. До речі, захищають на 48 годин, зменшують виділення поту, зменшують запах неприємний. У декого, до речі, повністю прибирають запах, тому дивіться. Парфумовані спреї для волосся та тіла Краш і Лямур по 189 гривень. Неймовірні, такі квітково-ягідні аромати, прям як якась жувачка, чи от мені одразу нагадує якусь ляльку Барбі, яка ось так пахне. <laughs> Мега приємно. Класні аромати, і можна їх використовувати, до речі, і підліткам, там з 10, 11, 12 років дуже гарно заходить. Парфумовані води для жінок. Рейна – це тепер моя нова любов. Раніше на неї не звертала уваги, ну, Рейна і Рейна, всі хвалять і добре. А потім я протестувала лосьйон спочатку для тіла і закохалася в цей теплий, насичений, такий шикарний аромат. І, звичайно, парфумована вода така ж тепла, як наче вона закутує вас в теплу вуаль. Так, новий набір на акції: парфумований лосьйон для тіла Sensational плюс парфумована жіноча вода 599 гривень. Зверніть увагу, це набір по ціні аромату. Далі, Баолі – це чоловіча парфумована вода з таким свіжим морським озоновим ароматом. Вартість набору 619 гривень, до нього входить чоловіча парфумована вода плюс лосьйон після гоління. Тільки парфумована вода коштує 599 гривень. Набор нам пропонують за 619. Уявляєте, дуже класна економія, прям супер. Це ще одні досить непогані чоловічі аромати. Гаучо взагалі у мене почали купувати дуже гарно, тому, мабуть, приємний, <laughs> приємний аромат. Треба почитати детальніше, які там нотки. Монсеньор, як для мене, він такий теплий, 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 деревний аромат, аромат шкіри, ось якийсь такий Такий дуже цікавий аромат насправді. Так, далі супер чудові пари, вау! 899 гривень за два аромати His Power and Her Passion. Знижка, дивіться, 198 гривень, 199, 200 гривень, коротше. Знижка <laughs> дуже чудово. А ще й знижка 25%, знижка консультанта, прям шикарно. Наступна акційна пара – це парфумована вода для чоловіків Wanderlust і парфумована вода для жінок Fernve 1600 гривень. Економія 400 гривень. Чудово. І, до речі, ось ці аромати, вони прям ідуть в коробочках, в таких елітних гарних коробках, які відкриваються, і там лежить прям на такій як підставочці, на подушечці цей аромат. Неймовірно шикарно, ще й така знижка. Наступна пара, вартість 429 гривень, до неї входить чоловічий аромат Onyx і жіночий аромат Diamond. І ще одна Shooters Man плюс Німфа. 429 гривень, ці аромати по 50 мл, але от Shooters Man це прям дуже-дуже ходовий. Ось на цій сторіночці можна роздивитись аромати, які не ввійшли до акції, але тим не менш вони також дуже класні. Аромадифузори для оселі по 349 гривень і CC та BB крем 319 та 269 гривень відповідно. У грудні запускали прям акцію на тональні креми 04 відтінок, їх зняли з виробництва, вже їх немає в продажу, але в грудні можна було ще купити. Така була чудова акція. Зараз вже немає знову на доступних позиціях, лише 01, 02 і 03. Праймер та крем для стробінгу по 319 гривень. І наші коректуючі засоби для обличчя, крем від тьмяної шкіри та від почервонінь по 269 гривень, об'єм кожного засобу по 25 мл. Ще один подарунковий набір, прозора матуюча пудра плюс хайлайтер 599 гривень. Окремо можна купити BB-пудру 259 гривень, її можна придбати в двох відтінках – світлий та натуральний. Запечена порцелянова пудра 569 гривень. І набірчик, дивіться, палетка для контурінгу плюс щітка для нанесення тону та пудри 629 гривень.
І щітка для нанесення тону та контурінгу плюс палетка хайлайтерів 599 гривень. Нагадую, що ще є палетка для обличчя Peach Bite на акції, знижка аж 100 гривень. Вартість її 349 гривень у лютому. Це, до речі, дуже універсальна палетка, якою можна відтіняти обличчя, фарбувати очі. <laughs> Дуже гарно. Наші кремові тіні для повік по 179 гривень. І не забувайте за рідкі тіні для повік по 239 гривень, 7 різних відтінків. Праймер для повік 189 гривень. Коли ви спочатку наносите праймер для повік, а потім тіні, тіні не скатуються, цілий день дуже гарно носяться на обличчі. Тому можна купити, придбати собі праймер для того, щоб макіяж був взагалі максимально ідеальним. Підводки для очей по 249 гривень. Туш для вій подвійна плюс косметичка, вартість 429 гривень. Економія 80 гривень. І ще один неймовірно крутий набір, туш для вій Limitless плюс сироватка для зміцнення вій та брів. 599 гривень за набір. Економія 130 гривень майже. І знову ж таки супер ціна на туш Zen. Вона має силіконову кісточку, дуже гарно видовжує вії і розділяє кожну вію, розділяє окремо і робить такий виразний-виразний погляд. Віск для брів об'єм 25 мл і вартість 249 гривень. Дуже класно фіксує волосинки, а також в своєму складі містить капіксил, який зміцнює брови та сприяє росту. Уявляєте, тобто два в одному. І моделює брови, і зміцнює їх. Помади. Матова помада Matte Rouge 169 гривень, а також True Color 139 гривень. True Color – це звичайна помада, яка зволожує губи та надає їй відтінок. Відтінки в каталозі не відповідають дійсності, тому запитуйте у своїх наставників свотчі. Матова рідка помада неймовірної якості носиться цілий день, зранку як нафарбували губки, так ввечері ви їх змиваєте. <laughs> 219 гривень, також дуже великий спектр кольорів. Рідка помада Elite, також 219 гривень, але тут відтіночки такі сексуальні, неймовірні, дуже-дуже гарні. Блиски для губ 229 гривень. Це лакові блиски.
Мають глянцеве покриття і такі, знаєте, природні відтінки, вони напівпрозорі. Тобто можна на губи наносити лише блиск, а можна цей блиск наносити на олівець. Так, знову нагадую, що блиск топер на акції, знижка 50 гривень. Ці блиски мають такий пухкенький пензлик, пухкенький. І от один раз провели, і вже половина роботи зроблена. Провели по губам, і <laughs> робота зроблена. Дуже класної якості, це прям моя нова любов, ось ці блиски. Далі набір, блиск для збільшення губ, плюс бальзам для губ 339 гривень. Олівці для губ по 129 гривень, залишилось 5 відтінків в наявності. Не забувайте про набори пензликів. 579 гривень, є такий світло-рожевий відтінок і є леопардовий. Також лімітована серія, точніше лімітований набір кісточок 1499 гривень, і там дуже велика кількість пензликів, плюс дуже зручний футляр. Наступний набір – це зміцнювач для нігтів плюс засіб для видалення кутикули 159 гривень. Лаки для волосся 219 гривень. Є сильна фіксація та ультрасильна фіксація. Тому обирайте собі той, який прям на вас дивиться. Патчі під очі з біотином та колагеном, той, який золотистий, і чорний – це з муцином, з фільтратом равлика по 39 гривень, в наборчику 2 штучки. Наші неймовірні засоби для прибирання. Це не біозасоби, вони такі досить сильні, але дуже класно вичищають. Ось цей порошок для чищення відчистить будь-яку поверхню дійсно, 69 гривень, можна і каструлі відтирати, сковороди, і поверхні на кухні, кахель, плитку, все-все-все. Засіб для видалення нагару і жиру, можна мити застарілі каструлі, сковороди, а також витяжку. Коротше, ця лінійка прям дуже класна, виготовляється в Україні по замовленню компанії Фармасі. Так, дивіться, в продажу з'явився шейкер для коктейлів 249 гривень, а також не забувайте про наші протеїнові коктейлі для контролю ваги. Вартість 1499 гривень. 4 смаки в асортименті: ваніль, банан, малина та шоколад.
Я купувала собі шоколадний. Досить смачний і дійсно схожий на шоколадний батончик. Чаї, неймовірні чаї, точніше суміш екстрактів зеленого чаю, чорного та трав, різних трав. Також в 4 ароматах. Далі набір вітамін Д плюс вітамін В12. Вартість 599 гривень, знижка 100 гривень. Економія. І наступний набір спіруліна плюс шипучий вітамін С 600 гривень, знижка майже 100 гривень. Наші вітаміни для чоловіків, жінок та дітей по 499 гривень. І топові продукти – це харчові волокна для зменшення ваги, для нормалізації роботи кишкового тракту і чорний кмин, капсули чорного кмину 559 гривень, зміцнює імунітет, нормалізує тиск, нормалізує цукор в крові. Почитайте про нього, там прям дуже-дуже багато корисностей. Вау, знижка 25% на кожну другу ефірну олію. Неймовірно, у нас їх 8 видів у продажу. Дивіться, лимон, чайне дерево, евкаліпт, перцева м'ята, апельсин. І саме цікаве, що про кожну олійку розписано, для чого вона, що вона робить, який дає ефект, від чого позбавляє. Коротше, <laughs> дуже класно. В каталозі не так детально розписано, а от на сайті прям заходите і читаєте про кожну ефірну олійку, дуже-дуже багато корисностей. Набір крем плюс гель з алоє 399 гривень. Ця серія зволожує обличчя, дуже доглядає шкіру обличчя і надає такого натурального свіжого вигляду. Файна пара – це гель для вмивання плюс зволожуючий крем для обличчя Аква 559 гривень. Економія також 100 гривень. Також в цій лінійці є крем під очі і сироватка для зволоження. Серія Акне для віку 12+ для проблемної шкіри. Набір 279 гривень – це крем для обличчя плюс гель для вмивання. Також додатково до акційного набору можна взяти тонік та сироватку. Серія з активованим вугіллям від чорних точок для всіх типів шкіри.
В цій серії є маска-плівка, а також тонік для обличчя з активованим вугіллям. Лінійка для сухої та чутливої шкіри обличчя з календулою, тонік, косметична олійка, очищувальний гель, крем для обличчя. Дуже гарна лінійка, особливо зараз в зимовий період, коли пересушується шкіра, ця серія прям спасає. Лінійка з чайним деревом для віку 15+ для жирної шкіри та комбінованої. Сироватка СОС наноситься точечно на кожен прищик. Тобто, якщо дуже багато прищиків, або якщо і небагато, беремо і наносимо на кожний прищик ватною паличкою. Це у нас лінійка для освітлення, для відбілювання шкіри від пігментних плям, від веснушок, якщо хочете їх висвітлити трішки. Можна використовувати з віку 15 років. Ця лінійка не тільки освітлює, але ще й зволожує. Resurface для віку від 30 років і старше. В її складі є ретинол, прибирає зморшки, дуже гарно приводить шкіру в тонус, напитує шкіру. Неймовірна лінійка, дуже гарні засоби, елітні, я б сказала. І про кожен продукт прямо на сайті все-все розписано, який склад, тому заходьте, ознайомлюйтесь. Це ще одна чудова лінійка для шкіри, для віку 20+, для всіх типів шкіри. І набір очищувальний засіб для обличчя плюс крем для обличчя 699 гривень. Уявляєте, знижка майже 230 гривень. Наступна акційна позиція – це мило для інтимної гігієни плюс крем для депіляції. Вартість 399 гривень. Не забувайте про наші засоби для догляду за ніжками. Є соль-пілінг для ніг, крем для ніг та м'ятний спрей, який освіжає стопи. Дитяча лінійка, набір спрей для волосся плюс шампунь 269 гривень. Новинки січня – це мус-стайлінг для волосся 289 гривень та спрей стайлінг. Сухий шампунь для волосся 219 гривень. Клієнти задоволені, тому що в період, коли немає води, немає світла, треба швиденько привести волосся до порядку, цей шампунь виручає. Наша безсульфатна лінійка для пошкодженого волосся Зволожує його дуже гарно. І вартість 199 гривень – це шампунь та кондиціонер, і масочка 159 гривень. Зелена лінійка – це безсульфатна серія для густоти волосся по 249 гривень, кондиціонер та шампунь. А серія Reviving, вона відновлює волосся, дуже гарно доглядає, в своєму складі містить капіксил, який зміцнює волосся. Гелі для тіла масажні з кінським каштаном 249 гривень та з паприкою 229 гривень. Також є маленькі об'єми в тюбіках, подвійний ефект, тобто вони трішечки сильніші. Масажний стік ментоловий по 319 гривень. Кожного разу розказую своїм клієнтам, своїм консультантам, що він дійсно спасає від головних болей, від мігреней. Якщо закладений ніс, дуже гарно можна помазати крила носа і розкладає його. Тобто класний ефект. Засіб для миття посуду 249 гривень, об'єм 500 мл. Величезний об'єм, не містить хлорки в своєму складі, можна мити в холодній воді. Також мій улюблений засіб для миття посуду – це концентрат 149 гривень, об'єм 300 мл, але його досить чудово розбавляти з водою. І, звичайно, об'єм збільшується в 2 або в 3 рази. Мультифункціональні засоби для прибирання будинку, для виведення плям, для того, щоб освіжити поверхні, щоб відмити якісь, наприклад, плями <laughs> і так далі, по 159 гривень. І наборчики нарешті. Рідкий порошок для світлих речей та засіб для виведення плям 329 гривень. І наступний наборчик. Порошок рідкий для прання кольорових речей плюс кондиціонер для білизни 379 гривень. Кисневий засіб для видалення плям, об'єм 1000 грам, вартість 599 гривень. Додатково можна придбати мірну чашу для того, щоб було зручніше відміряти необхідну кількість засобу. Гарно відбілює будь-які плями, прибирає. Це засоби для прибирання будинку, універсальні серветки, які прямо виручають дуже-дуже класно.
Для ламінату, для підлоги. Подивіться, дуже шикарний асортимент засобів для прибирання. Обожнюю кожен з них, тому що це, по-перше, біозасоби, які не шкодять здоров'ю людини, не шкідливі для тварин та дітей. Тому придивіться, будь ласка, до цих засобів. Ось такий каталог, дуже багато акційних пропозицій. До Дня Святого Валентину можна щось купувати, обирати. І що ж, бажаю вам гарного настрою, все буде Україна!